У світі існують різні крайності відносно євреїв. Наприклад, безпричинна ненависть до них як до Божого народу. І ми розуміємо, хто за цим стоїть. Диявол ненавидить Божий народ, тому настроює людей, щоб вони ненавиділи його безпричинно. Але існує інша ненависть, можна так сказати, причинна. Багато людей ненавидять євреїв за те, що вони розп'яли Господа нашого Ісуса Христа. Але Слово Боже навчає, що ми, спасенні з язичників, не величалися стосовно євреїв, тому що завдяки їхньому занепаду прийшло спасіння поганам. Хвала Господу. І існують ще інші крайності відносно євреїв, якби знаком плюс. Це надмірне ідеалізування, возвеличування, навіть обожнювання євреїв. У церквах доводилося чути, як співають єврейські пісні. І там є одна така пісня «Хава Нагіла». Мені ніколи не йшли ці пісні від серця. І я не розумів, в чому справа. Я не антисеміт і люблю євреїв, молюся за них, благословляю. Але потім якось я почув проповідь одного проповідника в інтернеті, який сказав такі слова: «Яка дивна любов християн до єврейських народних пісень». І мені зразу прийшло просвітління розуму, розуміння, чому мені не йшло. Тому що це не була Божа пісня прославлення, як ми думали. А насправді це була єврейська народна пісня. Я не проти, щоб християни співали єврейські народні пісні. Але коли ти, бувши українцем, живеш на українській землі, споживаєш їжу цієї землі, але не поважаєш культуру цього народу і нехтуєш його піснями, вибираючи співати народні пісні чужого тобі народу. Я думаю, це крайність і в цьому є лицемір'я.
І ще існують інші крайності. Наприклад, дехто з християн вважає, що якщо вони будуть близькі до євреїв, то цим самим вони стануть ближчими до Бога. Ну, але Слово Боже по-іншому навчає. Написано, що ми, бувши далекі, стали близькі до Бога кров'ю Христовою. Слава Богу. Тобто, як і євреї, так і язичники, ми стали близькі кров'ю Христовою до Бога Отця. Іншого способу близості не існує, тільки через жертву Ісуса Христа. І це єдиний спосіб для спасіння, даний як євреям, так і язичникам. Як написано, що нема ні в кому іншому спасіння, і під небом нема іншого імення, даного людям, щоб ним би спастися ми мали. Це ім'я Ісус. Слава цьому імені. Але є такі випадки, що навіть християни з язичників залишили церкву і пішли до єврейської громади і виконують разом з ними єврейські традиції. Це теж крайність. І як чуєш, що каже людина: «Я так люблю тих євреїв, я так люблю тих євреїв». Я думаю, то легко любити євреїв, які вже увірили в Єшуа Ісуса Христа і прийняли своє серце. Тому народилися згори, стали новим створінням в Ісусі Христі. Вони мають Божу любов в серці, і з ними легше контактувати чи мати спілкування. Але справжня любов – це поїхати в Ізраїль і там свідчити їм добру новину про те, що Христос вже за них помирав, що Він забрав наші гріхи, вмер за нас і воскрес для нашого виправдання. І кожен, хто покличе Його ім'я, буде спасений. І попробуйте там звіщати цю новину євреям, які відкинули Христа і досі не приймають Його і вважають Його самозванцем. Вони чують добру новину про Боже спасіння в Ісусі Христі, то їх наповняє велика ненависть, і вони можуть накинутися на тебе і побити до крові. От тоді буде справжня любов, як ти будеш їм свідчити. Вони будуть тебе побивати, а ти, як апостол Павло, будеш їх любити і проповідати їм Євангеліє. Апостол Павло багато натерпівся від своїх земляків, але він не перестав їх любити і продовжував звіщати Євангеліє.
Тому це лицемір'я казати: "Я люблю євреїв, але тільки таких, які спасені". Найбільше якраз треба любити тих, які не спасені, тому що Господь прийшов найперше до них, щоб їх спасти. І в них вмирав. Але вони затверділи серцем, і запаморочилося їхній розум і серце запаморочилося. І знаємо, що є ворог людської душі диявол, який не хоче, щоб ні євреї, ні язичники не спаслися. Він засліплює розум і серце людей, щоб на них не засвітило світло Євангелії, слави Христа. Потрібно триматися середини і не впадати у крайність. Нам потрібен біблійний погляд на євреїв, без підлещування і пригладжування. Один проповідник в інтернеті сказав такі слова: треба брати приклад з ізраїльського народу, тобто з євреїв. Бо як біда, то вони всі моляться. Можна подумати, що в Україні не моляться, особливо тепер, коли в Україні війна. Моляться ще як, але наявність молитви ще не означає, що ти знаєш Бога. І незалежно, чи ти єврей, чи ти язичник. Можна молитися в страху, сумніву і невірі, і тому ця молитва залишається без відповіді. Ісус сказав: «Чого тільки в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам». Тобто, якщо ти віриш, що одержиш, то тобі сповниться. А якщо ти молишся з сумнівами, людина, яка має сумнів, нічого не одержить від Бога. Двоєдушна людина непостійна на всіх своїх дорогах. <clears throat> Так що наявність молитви – це ще не ознака побожності. Господь Ісус сказав, що лицеміри теж люблять молитися. І люблять молитися на показ, як ті фарисеї. І за це вони приймуть осуд. Потрібно знати Бога, і тоді твоя молитва буде згідно волі Божої і Слова Божого, і ти одержиш відповідь на свою молитву. Хвала і подяка Богові за це. Але Бог говорить такі слова про євреїв, яке єврею може не сподобатися. Каже: «40 років був огидний мені цей рід, і я присягнувся, що до місця відпочинку мого вони не ввійдуть». Бог сказав, що цей рід був йому огидний 40 років. І Слово Боже показує, чому. Бог вивів їх з єгипетської неволі Через раба Божого Мойсея явивши велику силу і чуда. І коли він їх вів через Червоне море, яке розділив своєю силою, єгиптяни спокусилися погнатися за ними, але зійшлися великі води і потопили ворогів. Далі Бог їх вів по пустині в обітовану землю, яка тече молоком і медом. Але замість того, щоб дякувати Богу за це, вони нарікали на нього. Казали: «Краще б ми залишилися в Єгипті, в домі рабства». І розуміння таке, що вони вийшли з Єгипту, але Єгипет не вийшов з них. В них залишилося те саме рабське мислення. Тому замість 40 днів Бог їх водив по пустині 40 років. Для того, щоб вимерло старе, невірне покоління. Для того, щоб народилося нове покоління не рабів, а вільних людей з вільним мисленням. Так де тут можна брати приклад з євреїв? Ми бачимо, що майже всі євреї були огидні для Бога тих 40 років. І тільки декілька залишилося старого покоління, які знали Бога і були вірні Йому, і не нарікали на Нього, а дякували і славили Його ім'я. Це Ісус Навин і Калев. Тільки два чоловіка з того старого покоління були вірні Богові. Що ми бачимо, що Біблія показує нам не такий погляд, як релігія змальовує, погляд на євреїв. Бог показує в Біблії, з кого нам брати приклад, із яких євреїв. З Мойсея, з Ісуса Навина, з Калева, з Давида, Соломона і з інших Божих мужів і пророків. Деякі євреї в інтернеті пишуть такі пости, що Бог карає Україну за гріхи наших предків. Хочу сказати, що це не вписується ні в Старий Заповіт, ні в Новий Заповіт. Не сходяться релігійні пазли. Вони беруть за основу другу заповідь, в якій написано, що Бог карає за гріхи батьків на дітях третіх, четвертих поколіннях. Але й в Старому Заповіті, в книзі пророка Єзекіїля є доповнення до цієї заповіді. І Бог проговорює такі слова устами пророка Єзекіїля.
Ваші батьки їли манну, а оскома у дітей на зубах. Це йдеться про родове прокляття, про кару за гріхи батьків на дітях. Далі Бог говорить такі слова. Більше не будете повторювати цю приказку в народі моїм. Бог сказав, що більше не повторювати. А чому вони повторюють? Вони не послушні Богу і Його Слову. Бог сказав далі, що як душа батькова та душа синова, моя душа. Душа, яка грішить, помре. Батько не понесе провину за гріхи сина, і син не понесе провину за гріхи батька. Кожен помре за власну провину. І якщо навіть подивитися по поколіннях з часу Богдана Хмельницького, євреї вважають, що він переслідував євреїв і вбивав. І пройшло з того часу шість поколінь, якщо рахувати по середньому віці 70 років. Ну, вже не вписується 3-4 покоління. Але як навіть, якщо таке дійсно існувало, що українці переслідували євреїв, то ми, як віруючі люди, повинні правильно відреагувати на це, а не так, як декотрі християни моляться, каються: «Боже, прости нас за гріхи наших предків». Слово Боже каже, що кожен за себе понесе провину. І особливо в Новому Заповіті написано, що Бог в Христі примирив світ із собою самим. Це написано в 2 Коринтян, 5 розділ, 19 вірш. Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав на нас слово примирення. Бог примирив всіх, і євреїв, і язичників з собою, через віру в ім'я Його Сина. Тому Бог вже не мститься за гріхи наших предків. Ісус поніс кару за все людство. Хвала Господу. Так що каятися потрібно тільки за свої власні гріхи, а не за гріхи батьків чи предків. Так що чи спасе тебе те, що ти єврей? В посланні до римлян, в 3 розділі написані такі слова.
Тут стосується тих євреїв, які не увірили в Ісуса Христа і покладаються на діла закону. Живуть за законом Мойсея. І Слово Боже говорить такі слова. Ми знаємо, що скільки говорить закон, він говорить до тих, хто під законом, щоб замкнути всякі уста і щоб став увесь світ винний Богові. Бо жодне тіло ділами закону не виправдається перед ним. Законом бо гріх пізнається. Чим більше ти пізнаєш гріх через закон, тим більше ти починаєш грішити, тому що сила гріха – це закон. Якщо б можна було б комусь виправдатися ділами закону, то не потрібно було приходити Сину Божому Ісусу Христу і вмирати за гріхи людства. І далі написано, що а тепер без закону праведність Божа з'явилась. Тобто без закону. Незалежно від наших вчинків. Тому що якщо навіть ти за законом виконав майже все, а одне порушив, ти у всьому стаєш винний. А тепер без закону праведність Божа з'явилась, про яку свідчить закон і пророки. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа. Ось яким чином приходить ця праведність. Через віру в Ісуса Христа. На всіх, хто вірує. Бо різниці немає. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Немає різниці, чи ти єврей, чи язичник. Виправдання приходить на всіх. Через віру в Ісуса Христа, незалежно від вчинків, бо всі згрішили, позбавлені Божої слави. Але дарма виправдуються Його благодаттю через відкуплення в Христі. Так що тут нема чим хвалитися, що ти єврей і маєш закон. Законом ніхто не виправдовується. І єдиний спосіб спастися і виправдатися – це через Сина Божого Ісуса Христа. Слава йому, подяка і хвала. Ще одну таку деталь хотів згадати. Євреї поширюють в інтернеті такі слова. І кажуть: «Мошіах, прийди, Мошіах, прийди». І багато навіть християн на ці слова амінькують. І мене це дратує, тому що вони не розуміють, про що тут йдеться. Одна віруюча людина відчула цей дух, дух Антихриста, який відкидає Месію Ісуса Христа і спрямовує євреїв в неправильне русло.
І діло в тому, що Господь Ісус вже приходив в Ізраїль, і Він Духом Святим зараз на землі. І кожен, хто покличе ім'я, буде спасений. Але замість того, щоб прикликати ім'я Ісуса, вони кличуть Його перший прихід, так ніби Господь не приходив. І одна віруюча на ці слова відповіла такі слова, каже: «Мошіах вже приходив, тобто Єшуа, Ісус Христос. Але ви не повірили в Нього і не прийняли Його, але видали на смерть, на розп'яття. То тому тепер прийде інший Мошіах, Антихрист, і в нього ви повірите та приймете його. І це буде засудженням для вас». Слава Богу за тих євреїв, які повірили в Єшуа Ісуса Христа і прийняли Його за своє серце. Вони зараз моляться за свій народ і проповідують їм Слово, і страдають за це. Їх побивають до крові. Якщо на вулиці ти захочеш свідчити про Месію Ісуса Христа, то законницькі євреї можуть побити тебе до крові. А ті бородаті антихристи в капелюхах пожнуть те, що сіяли. Новий Ізраїль в Україні – це не Божий проект. Бог сказав вам бути там, де Він вас поставив. Боже біблійне пророцтво, ще в Старому Заповіті, яке Бог сказав, збулося зараз в Новому Заповіті. Бог сказав, що позбирає свого народу зі всіх тих народів і країв, куди Він був їх розпорошив. Це було Боже покарання, що Бог їх розпорошив по всьому світі. Але Бог сказав, що їх позбирає. І тепер настав той час, коли Бог позбирав свій народ і підняв молоду державу Ізраїль. Тому потрібно бути в Ізраїлі і довіряти Богу. Бог захищає Ізраїля від всіх його ворогів і захистить. І не тільки Ізраїля, я вірю, захистить і Україну. Тому що в нас подібна історія. Так що потрібно скидати рожеві окуляри погляд на євреїв і дивитися біблійним поглядом. В Римлян 2 розділі 9, 10, 11 вірші написано: «Недоля та утиск на всяку душу людини, хто чинить зле, юдея ж перше та гелена. І слава, і честь, і мир усякому, хто чинить добре, юдеєві ж перше та геленові. Бо не дивиться Бог на обличчя». Бог не дивиться на обличчя, чи ти єврей, чи язичник. Тому в тебе немає ніякої переваги, якщо ти чиниш зле. Недоля та утиск на всяку душу людини, яка чинить зле. І найперше юдею, потім геленові.
І на завершення хочу зруйнувати один міф. Наприклад, у Біблії написано в Новому Заповіті, апостол Павло цитує такі слова Божі, що Бог сказав, що вирок довершений учинить Господь на землі і спасеться тільки останок Ізраїля. Але в іншому місці Писання, Римлян 11 розділі, 25-26 вірші, апостол Павло так ніби заперечує цим словам. І це виглядає ніби повна протилежність. І багато християн не зрозуміли цього. І дивляться так на це місце з Писання. Так, так. Бо не хочу я, браття, щоб ви не знали цієї таємниці, щоб не було високої думки про себе, бо жорстокість сталася Ізраїлеві до часу, аж поки не ввійде повне число поган. І так увесь Ізраїль спасеться, як написано: «Прийде з Сіону Спаситель і відверне безбожність від Якова». Бог казав, що спасеться останок Ізраїля, а тут так ніби є заперечення. І так увесь Ізраїль спасеться. Потрібно встановити баланс між цими віршами. Не можемо ми один вибирати, інший відкидати. Як деякі християни вважають, що як Христос прийде вдруге, то спасуться всі євреї, не тільки що, які будуть жити на землі і застануть його прихід, а також ті, що повмирали на протязі віків. Ні. Слово Боже показує, що спасеться тільки останок. Тому 26-й вірш розкриває нам цю думку. І так увесь Ізраїль спасеться, як написано: «Прийде з Сіону Спаситель і відверне безбожність від Якова». Коли це станеться? Коли прийде з Сіону Спаситель. Тобто, коли прийде Христос вдруге, і євреї побачать Його в славі, і повірують в Нього та покаються, і приймуть своє серце. І так вони спасуться. А інші євреї не спасуться, які на протязі віків не повірили, а відкинули Христа Месія. І не спасуться ті, що його видали на муки, на розп'яття. Тільки ті, що покаялися, євреї, які видали його на розп'яття і прийняли Ісуса, вони спасуться. Вони вже спасенні, фактично. На завершення хочу сказати, що я не антисеміт, говорячи правду Божу. Господь говорив правду Божу і докоряв, і він не був антисемітом. Навпаки, він любив євреїв. І його любов була не в підлещенні, підгладженні і в пригладжуванні, а говоренні правди. І він навіть говорив правду і жорстко докоряв їм. Для того, щоб збудити в них ревність, щоб вони задумалися над своїм життям і покаялися, і повірили в Сина Божого Месію.
Один проповідник в інтернеті каже: не смійте ненавидіти євреїв і щось говорити про них погане. Я теж хочу сказати: не смійте ненавидіти євреїв і говорити про них щось погане. Але говоріть тільки те, що говорить Слово Боже і що написано в Біблії. Тоді буде все добре, і це буде угодно Богові. Слава Богу, хвала і поклоніння. Амінь.